Таку кількість героїв у Соснівському терцентрі не бачили давно. Сивочолих захисників тут зібрали, щоб сказати дякую за перемогу та незламність духу, аби жоден не відчув себе забутим, кажуть організатори.
Людям, які самотні, яким важко і яким подається рука, підставляється плече, їм вже легше живеться.
Слова подяки працівники терцентру доповнюють частуваннями. Їм старенькі радіють, як діти, бо досі не можуть забути голодні фронтові будні.
В оце воєнне время це даже здорово все до вподоби.
Все смачне. Не перебираємо, нема, на, нема несмачного, все смачне.
Всім хорошо, все довольно. Обслуговують теж нас хорошо.
Загартовані полум'ям війни, ветерани пригадують своє військове дитинство. Галина Олександрівна попрощалася з ним у чотирнадцять. Вона пішла у партизани. Відтоді, каже, забула, що таке спокій.
Ішли на завдання ті партизани, які повинні були виконати там чи поїзд підірвати, чи напад якийсь на фашистів, сім кілометрів, чи що там. А ти іди, бо в тебе є донесення.
Зі сльозами згадує своє дитинство і пан Андрій. Його війна застала у дванадцять. Каже, вже тоді був вимушений взятися за зброю.
Через мою територію чотири рази фронт проходив, і мене хотіли німці розстріляти. Мене посчитали за партизана, бачив багато битих, багато ранених. Я носив їсти раненим.
Фронтові пісні та задушевні розмови. У кожного своя історія. Та всі про боротьбу з ворогом та таку жадану перемогу.